З творами вихованців Чернігівської арт-студії «Колібрі» вже ознайомились кияни та гості столиці. Нині ж виставка триває у посольстві України у Франції.
Я абсолютно впевнений, ми відстоїмо свою незалежність, територіальну цілісність і будемо розвиватись далі. І дуже важливо, щоб наша молодь, творча молодь була знаною у світі, тому що вона цього варта.
Вразила те, що яка повага до нашої держави скрізь. На вищому рівні, у посольському, де посли там Канади, США до нас підходили, спілкувалися з нашими дітьми на рівних, зі мною. Потім вразила, коли питають скрізь, звідки ви там, у музеях, таксісти, там, бармени, там, ну, будь-хто, таможенники, не таможні, звідки ви. Ми кажемо з України, і дуже велика повага до нашої культури, до наших людей. Всі говорять, що у нас найкращі люди зараз в нашій країні.
Я побував у Луврі, інших місцях, і це наповнило мій, можна сказати, мозок, <laughs> душу цими враженнями. Я після цього буду краще малювати, ну, буде натхнення.
Разом з представниками фонду «Кучми Україна» та обласного відділення дитячого фонду Олег Шамшур обговорив плани майбутнього культурного співробітництва. Поле для цієї діяльності неосяжне, що довів і міжнародний конкурс гри на фортепіано «Резонанси». Концерт виконавців категорії «Екселенс» в резиденції посла Канади у Франції відбувається вже вдруге і відіграє помітну роль у популяризації української культури, адже його особливістю є обов'язкове виконання творів українських композиторів.
Мені дуже сподобались зали, в яких я грав. Вони були дуже красиві, а також були чудові роялі.
Зберігаючи традиції і культуру, ми створюємо коріння, на якому буде розвиватися наша держава.
Під час конкурсу присутні також мали змогу ознайомитися з творами юних художників, а одну з робіт її автор Василь Трохименко подарував на прохання послу Канади.